Короче, це ж вам показав в предыдущем відео, що купив сало, але ж різати не різав, правильно? А зараз почав різати. І що я вам хочу сказати? Воно дійсно, воно навіть пасхальне. Я його так, ну, дивіться, з яким узорчиком. Дивіться. А? Як ото яйця крашенки украшають, а у нас уже сало зразу, дивіться як. Ой. Ну це ж просто прелесть. І це лише цілий кусок, той, що більший був. Це, а, ні, це менший. Це той, що на 6 кілограм, це 6 кілограм такого щастя. Зараз ми його просто трик-трик-трик і хай лежить аж до Пасхи. Боже, буду мучитись. Ладно, ну нічого. Дивіться, як в Італії робиться. Якщо людина бачить, що ти хочеш запаркуватися на її місце, знаходить 7 тисяч причин і поводів, двері відкрити, в телефоні покляцати. Ну, в общем, це я вже минут на 15 як пройшло, я вирішив включити камеру, тому що, ну, думаю, вже скільки ж я можу на аварійки стояти. А, о, пішла, другий телефон показує. Це вони мають від'їжджати, щоб ви поняли. Вже дітей усадили, тепер же ж вона бачить, що я маю запаркуватися, і почалось. І це нормально. Зараз вона ще зеркала протре, я не знаю, в носу поковиряється, трубу вихлопну понюхає. Ну, в общем. Вони ще, оказується, тут двома машинами були. Ну я вже мамину креветку запаркував, бачите. А цей мопедіст спеціально став, щоб зараз машина не запаркувала. Коротше, ці баришні були двома машинами. От. І я засік, я ж парень не ледачий, я засік. От. 26 минут вони оце на парковці прощалися. Бачучи і знаючи, що тут парковки нема і що люди стоять на аварійках, просто ждуть, поки вони від'їдуть. Бачите, і нікого це взагалі не смущає. 26 минут, воно ще один такий екземпляр. Двері відкрив, зараз він дождеться, поки у нього там в машині провітриться, ну то таке. От. І так далі, і тому подобне. І потім він вспомне, що він щось там кросовок не заправив, ще щось. Ну, ти в тебе. Тобто ви цілий день ходите, гуляєте, а потім приходите до машини і починаєте вже рішати. Ні, одне діло, коли машина запаркована, да, і ти розумієш, що там нікого нема, то там тобі нема що робити. От. Але ж коли ти вже дав людині надіжду, скажімо так, звісно, ти не обязан там сідати, стартувати, може, ти взагалі ще когось збираєшся ждати. Діти вже купаються повним ходом. Піду-ка, наверное, і я занирну. Остину, да, як то кажуть, Слава, хорош трындеть ото. Що ти вічно всім недовольний? Короче, у мами там вже на пляжі людей повно. Тут ось сюди жить. Так, ну тут хорошо, тут рибаки собі. Люди просто, які хочуть уединитися, воно. Лягли собі на камушках, загорають. Дідуля, ти спочатку заповіт підпиши, а потім лізь сюди. Ти чого туди заліз?
Тобі вже 100 лет в обід, та ти по камушкам лазиш. У тебе должна бути з собою підписана бумага в кармані постійно. Раз ти на такі подвиги ще лізеш. Ну, тут огорожа просто, щоб ви розуміли, я не просто так придумав. Він переліз туди і сидить там на краю, на обриві. Думає, наверное, про щось важне. Дивіться, а вітру немає. І всі ці парусники. Ой-йо, скільки їх там. А ну зараз я, підождіть, переключу в режим, бо це я стабілізацію включив. Зараз буду в режимі труситися, но я на щось поставлю, щоб ви побачили все. Так, поставив на ці перила. Якраз дід поняв, що він не дає мені покою. Дивіться, скільки там. Рішив вилізти назад. Я можу руку йому подати. А ні, такий живчик, чуєте, що він мені може подати. Воно. Всі на парусах, всі стоять. Курять. Ну правильно, вітру нема, що їм ще робити. Так, ну а що робити? Мені, оказується, ще треба 2 часа ждати, бо мені, верніше, маму предупредили, що попросили, щоб вона поробила довше. Вже коли їй треба було їхати додому, і коли я вже за нею приїхав, то вона остається трошки, а я піду що? Правильно, походжу. Може, в цей раз дойду до Nervi. Дід, що таке? Я не можу понять. Ти що, шукаєш де глибше чи що? Лазиш там. Як ми вже вияснили, я не мопедист, не велосипедист, не мотоциклист. Но есть вещи, мимо которых я не могу пройти. Дивіться, Харлі Девідсон. Оце красавець. Супер. Якраз хазяїн вийшов із бара мотоцикла. Каже, нравится? Я кажу, дуже красивий, кажу, прям вообще. Він каже, можеш сісти посидіти. Я кажу, та ну я не настільки прям фанат, а потім кажу, автограф дасиш? <laughs> Він каже, зачем? Типа, я кажу, ну як зачем? Кажу, просто хай буде. Ну, про воду нічого казати не треба, її можна просто показати вам в очередний раз. Я знаю, що ви любите море. От. Дивіться, наскільки прозрачна вода. Глибина тут, щоб ви розуміли, дуже глибоко. Ну, як я це розумію, я розумію по камням, я <laughs> просто бачу, що і по людям. Ну, то есть в соотношении люди-камни, глибина сопоставить не складно.
Да, так що водичка прозора-прозора. Італійці молодці, у них вихідний це не для города і не для того, щоб там відремонтувати машину або зробити в хаті ремонт. Для того є будні дні, як правило, робоче время. А так вони все собі, ще навіть вода для кого холодна, скажімо так, хто ще не лізе, хоча воно багато хто і купається. Вони просто собі знаходять місце, де позагорати. Тому, знаєте, коли якщо ви побачите на Пасху, що вже особливо з пенсіонерів злазить шкура, то нормально, то він не від города, то він від того, що він на морі лежить, в карти грає, там ще щось. Ну, кукуруза сладковата, шашличок. Дітей привчають до порядку. Бачите, маленькі-маленькі діти, я не знаю, ну такі років по 6, по 7, ходять з мусорними пакетами, всі в костюмах, от, зі значками ходять, воно збирають по тротуарам сміття, якщо хтось кидає. Так що отак от. Так, що тут ми з вами розвернулися і пішли обратно. Начнемо тепер звідси. Підемо туди далі. Я ж навіть не знаю, що нас там жде. Як я вам забув розказати прикол. Виходимо з китайського магазину сьогодні. Купили сало з Юлею, виходимо. Підходять дві жіночки. І так, знаєте, видно, що напрягшись, каже, «Dimmi cosa attraversare treno». Юля каже: «Treno? Вам, каже, яка трена треба?» І сміється. Вони кажуть: «О, як хорошо, що наших зустріли». Я кажу: «Ага». Ні, ну було видно, знаєте, що наші. Ну, але ж якби до кінця, щоб зрозуміти, треба, щоб людина заговорила. Ну вони як сказали трена чи трена, як це там. О, то ми почали всі сміятися. Ну, бо італійці так не кажуть. Взагалі вони так не кажуть, знаєте, натужившись, напужившись і виговорює кожне слово. О, вони балакають, як ото вроді їм води в рот набрали. Ну, між собою. О, це ми стараємося там правильно щось говорити. Ну ладно, йдемте, що подивимось, що там є. Мої очки ще не продали. Ні, ждем скидки 150 євро. Хорошо, но дорого. Да, ну тут Nervi. Зелений райончик, ну ми вже з вами це вияснили. Таке якась хатка з якимось постаментом, щось, мабуть, тут хороше происходит. Но, ребята, якщо вибирати, наприклад, між зеленим мікрорайоном Nervi, ну і там, де ми живемо, да?
Дивіться, в чому різниця, вкратце. Там кожен вправі вибрати те, що йому більш до вподоби. Що ви хочете? Дивитися постійно на море? Ну, в принципі, це по всій Генуї і навіть за пределами неї. Смотря на якій ви висоті, от, ви можете побачити. Море з любої точки, я ж кажу. Геть з Бузали море видно. Це таке. Давайте откидуємо море, откидуємо красиві пейзажі, бо вони тут повсюду. Що нам більше треба? Якийсь густонаселений зелений район, пожалуйста. Ну, якщо у нас, допустим, на Корнельяно проблеми з парковками, да? Ну, в смысле, мало місця, де там його знайти, там ще щось, то тут проблем немає, тому що тут взагалі парковки немає. Тобто тут або ось на мопедах, і то на проїжджій часті, скажімо так, на велосипедній дорожці вони стоять. Або пішком. Все. Стосовно фруктів, я вам ще скажу, то, що у нас все по 99 копійок, ну, по рублю, да, скажімо так, продається. Овочі, все. Тут такі самі палатки, тільки ціни від 2,20. От і дивіться. Тобто апельсинчики кілограмчик 2,20, помідорчики 2,50. Ну і так далі і тому подобне. А воно, в принципі, спереду бачу опять якусь палатку. Давайте підійдемо та й подивимось на ціни. Єдине, що тут не міняється, це ж ви знаєте, да? То, що виставлено на двір, то стоїть в два рази дешевше, ніж стоїть всередині. Ну і погнали. Пожалуйста. 2,90. 3,90. Це то, що все у нас стоїть по 99 копійок. Абсолютно все у нас на дворі 99 копійок. Ну, може, хорошо, клубника не. 3,80, 4,50. Саме дешеве 2 кілограма 3 євро. По рубль 50. Бачите. Ну, їм уже, да, хана, як і везде нашим. Так, ладно. Пацани за пивом їдуть, відключаю. Не, ну тут, конечно же, дизайн домов, квартир. Понятно, що тут майже все заселено корінними італійцями. От. Тут, я думаю, що албібеків і наших мало. Ні, наших то везде багато, бо наших якраз в багатих районах і селять. Це як я, ну, це знаєте. Наші от все время живуть серед еліти чогось тут в Італії. Це от від церкви і всі ці організації, які допомагали, селили, ну, як Юлю в Рапалло, наприклад. І там же ж їх багато, а хто розуміє, знає, що таке Рапалло. Рапалло це пф, ребята, там ми ж, пам'ятаєте, ходили з вами, дивилися ці продажу домів і всього остального. То там же ж, ну, цей, сума за хату як номер мобільного телефона чи банківська карточка. От, 16-15 цифр на ній. Да, отакі тут маєточки.
Майже всі красиві колони з цими сальвами. О, місяць вже на небі, чуєте? Літо на дворі і місяць світить. Чи це я кажу літо, день, білий день. Що це? Читайте, хто вміє. Це я вже називаю виноград акація, ви поняли? Тобто похожий цвіт на акацію, але росте на таких, як виноград, на лозі якійсь. То короче, а пахне як. Вкусненько. Чи то, що я просто сьогодні мало їв, верніше вечором ще не їв, та й мені навіть вже бур'яни вкусненько пахнуть. Це якась муха шоп. А, це ж ми вже тут десь, по-моєму, були. Ходили. Ми з дідом дивимося на кеди разом. І думаємо, може зайти їм сказати, що я знаю, де такі самі по 65 продають. Знаєте, як ото на базарі. Ті взагалі скільки? 170. З надписью чи що. Та йдіть тусуйтеся. Скажи, дідуля, нам і свої не жмуть. Нормально так можемо поганяти ще. От, о, дивіться, пожалуйста. Тут вони, розумієте, щоб люди в обморок не падали, вони ціни не пишуть. Хоча ні, не треба наговарювати. Ну це Вольтрі. Ой, кажу Вольтрі, чуєте? А, то що, гараж продається. Парковка місто, чи що тут? 35 тисяч. Будь ласка, 230 тисяч. 300 тисяч. 400 тисяч. А 2,5 мільйона. Ну, ви понимаете, да? Не, понятно, що там квадратні не метри, а квадратні кілометри, але все одно. Ну, а через дорогу, коли ви вибрали хату, повертаєте голову і понімаєте, що тепер ремонт в тій хаті вам прийдеться робити самому. І купляєте собі сікатор, тільки ж не треба зразу вени різати з переляку. Ну, йдете і думаєте, де тепер грошей заробити, щоб ремонт зробити. Ну і все. Так, тільки не включай, пожалуйста. В суті, це як і в кожному районі така чисто пішохідна вуличка, поняли, з кафешками, магазинами і всім остальним. Вона є така в кожному районі города, де люди просто ходять з собачками, з дітками, насолоджуються життям. Воно, бабульки п'ють кофе, вінчик, хто що, ну хто на що здатний. Сидять у парикмахерських. От. Так що ось жде свою однопісочницю.
А, ні, однопісочника. Підкотив до неї, бачите, на якій ламакі. А? Телескопічка, дай поганять. Ну, мені вже не треба, я вже ходжу на своїх двох. Отак от. Красиво, красиво. Ніхто нікуди, як обычно, не спішить, ходять всі. Ти куди сюди заїхав на мопеді, чи що? Давайте я вам ще одне агентство покажу для багатих. От. Чим отличається, скажете? Ну, тим, що тут уже на планшеті ти просто зразу робиш відеообзор квартири, поняли? Потому що, ну, щоб ти не тратив даром не своє драгоценне время, не цей, потому що тут же ж, ну, знаєте, коли квартира стоїть не 30, не 40, не 50, а 240, там і пошло-поехало, 390 тисяч, 560, то там уже людина скаже: "Слушай, принеси мне этот дом сюда, покажи, потому що мені нема когда кататися". Оце, знаєте, щоб це. Ну і в принципі він правий. Але дивіться, що ж тут продається, йо-моє. Так, ладно, мама дала команду розвертати коней і вже валить за нею, то я, короче, погнав. Все, я вже ось йду назад, та й дупля відбив Сігма супермаркет. Це коли приїжджали Макарови. От, знімали тут віллу на Nervi, це ми тут скуплялися в цьому магазині. І це, всі ждуть, поки ти знімеш, поки ти розкажеш, слухають, типу щось понімають. Отже ж, любопитні варвари. Скуплялися тут. Ну, магазин теж не дешевий. Ми тоді щось купляли тут, по-моєму, окорочка, пиво. Ну, в общем, все, що нам треба було купити, все, що просили дівчата і хлопці. Там же ж був мужик один, який що жарив шашлик. От, ну ладно, то такое, ви помните те відео, якщо помните. Значить, да, то магазини, супермаркети тут теж не дешеві.